Добрий день, мої любі малята! Пропоную вам разом зі мною сьогодні віршика вивчати. Тож почнемо. Я кажу, а ви повторюйте за мною. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна. Давайте повторимо ще раз. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна. Повторимо останній раз. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина. А разом виходить краплина одна. Малята, дякую вам, що ви вивчили разом зі мною віршик. Гарного дня та чудового вам настрою!